Добрий день, діти! Я птах жайворонок і хочу вас познайомити з яскравими птахами України. Це бджолоїдка, брижач, вивільга, кібчик, одуд, рибалочка, скиляр, чирянка, берестянка, щедрик. А ще є співочі птахи України. Це щиглик, чиж, канарка, соловей, вівсянка, амадина. І, звичайно ж, я теж співаю жайворонок. Діти, птахи ваші друзі, бережіть птахів.